Гарантія не на словах, а на ділі. АГРО-КРАЇНА Дніпро. І сьогодні хочу поговорити про дуже важливу і цікаву для багатьох тему. Це гарантія на запчастини. Зараз скажу вам свою думку і також чекаю ваші думки в коментарях. Запрошую, будь ласка, пишіть. І розглянемо сьогодні на прикладі, який стався у нас на цьому тижні з насосом НШ-32 Вінницького заводу. Клієнт замовив на ЗІЛа з двигуном якимось МТЗ, поставив, насос взагалі не працює. Телефонує нам, каже, не працює, ми приймаємо повернення, паралельно зв'язуємося з Вінницьким заводом, домовляємося, що ми повернемо їм насос на перевірку. Клієнтам відправив, ми відправили Вінницький завод, 5 днів вони перевіряли і потім дали нам висновок. До речі, звертаю вашу увагу, що висновок не в Telegram, не в Viber, не на словах десь з кимось, а реальний, нормальний документ з печатками, з підписами. Давайте з вами разом прочитаємо. Це акт приймання повернутої продукції з якості, склад комісії Семенюк, посада начальник, класна посада, і Турбовець, посада інженер з якості. Що вони пишуть? Технічна характеристика дефектів. У результаті дефектовки виявлено НШ-32 придатний до експлуатації. І в дужках присутність в порожнинах відпрацьованого мастила. Висновок комісії, звертаємо увагу споживача на дотримання технічних вимог. Це зрозуміло. Після перевипробування на відповідальність технічним характеристикам НШ-32 повертається споживачу. Далі. До речі, хочу подякувати заводу за що? За те, що насос прийшов весь грязнючий, коробка там вся розлізлася, вони вимили насос, прочистили повністю все внутрі, дали нам нову коробочку і новий гарантійний. Дивіться, як він виглядає. Ну, блискучий, як новенький. Так, видно, що він ставився, але зовнішньо дуже класно виглядає. Їм за це лайк. І дивіться, ось так виглядає реальна настояща гарантія. Ви звертаєтесь до нас, ми не виготовляємо їх, ми посередники, розумієте, між вами і заводом. І наша задача – це добитися від заводу нормальної відповіді, чому не працює. Що ми і зробили. Причому все зроблено нормально оформлено. Ми зараз будемо відправляти це клієнту назад і додамо також цей лист. Так що, друзі, з насосами НШ так, наприклад, з турбінами. У нас є багато виробників, наприклад, один з виробників, представник приїжджає прямо до нас, дивиться турбіну, котру нам повертають, і потім вирішує. Можливо, везе на стенд, можливо, одразу нам дає якусь відповідь, розумієте, так? Насоси-дозатори.
Записуємо відео з перевіркою. Тобто на кожну запчастину у нас є регламент дій, що ми робимо. І ось це реальна настояща гарантія, котра працює зараз у всьому цивілізованому світі. Я розумію, що вам би хотілося, мені також, коли я щось купую, хотілося би подзвонити і сказати, у мене не працює, поверніть кошти, і щоб мені одразу скидали на карточку. Або в мене не працює, поміняйте мені, і мені одразу все міняли. Але, на жаль, це так не працює. Це працює ось так, і це правильно, потрібно перевірити. Я розумію, що багато хто з клієнтів може бути незадоволений висновками. Так? У нас це третій випадок по Вінниці, третій. Перші два ми все було чітко, тут, виходить, я думаю, людина буде незадоволена, що їй не обміняють і просто назад його вишлють. Але якщо ви незадоволені, є також інша процедура. Ви робите незалежну оцінку, так? Експертизу незалежну. І також ми зв'язуємося з заводом і показуємо вашу експертизу, що ви не згодні і у вас є експертиза. Так також можна робити. Ось, так що, друзі, я сподіваюся, ви зрозумієте мене правильно. Я, наприклад, також, коли щось купую в магазинах, якусь техніку, меблі навіть, мені не все подобається, і я також звертаюся по гарантії, і мені можуть відмовити, і навіть декілька разів відмовляли. Але, ну, такі правила, так правильно. Так що, друзі, коли я кажу гарантія є, це означає, що ми перевіряємо, визначаємо причину. Якщо брак, без проблем, все обміняємо. Якщо ні, то повернемо назад. Майте це на увазі. І якщо вам потрібна реальна, настояща, не на словах, а на ділі гарантія, якщо вам потрібен захист від таких випадків, агрокраїна, багато запчастин, ЮМЗ, МТЗ, на НШ, дозатори, турбіни, розподільники Р-80, на все це діє реальна гарантія. Звертайтесь, з задоволенням вам відправимо і чекаю вас у коментарях. Пишіть, будь ласка, свої думки до наступних відео.